Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Знову про сумне: український спорт поніс чергову жахливу втрату від загарбницької війни Росії проти України, захищаючи свободу та незалежність нашої держави, виконуючи оперативне завдання в одній із найгарячіших точок країни на Запорізькому напрямку, загинув чемпіон України з боксу серед молоді, переможець і призер багатьох міжнародних та вітчизняних турнірів, член національної збірної, майстер спорту України з боксу Олександр Чорний. Після закінчення кар'єри він працював тренером боксерського клубу «Аперкот». Поховали героя на Алеї Слави у місті Хмельницькому. Світла пам'ять. Лідер світового спорту зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучих з Дніпра увійшла до трійки претендентів на звання найкращої легкоатлетки року за версією European Athletic, прізвище якої стане відоме 21 жовтня. Серед її конкурентів у боротьбі за перемогу чемпіонка і рекордсменка світу з бігу на дистанцію 400 метрів з бар'єрами Фемке Бол з Нідерландів та дворазова чемпіонка і рекордсменка світу зі спортивної ходьби іспанка Марія Перес. Слобожанський Прометей тріскуче 70-92 поступився в гостях у Туреччині тамтешньому Бешикташу у другому матчі групового етапу Єврокубка. Наша команда більш-менш чинила гідний опір у дебютній чверті, після чого відверто посипалася у трьох наступних. Наразі у слобожанців перемога в активі і поразка в пасиві, а свій наступний поєдинок вони номінально вдома проведуть 18 жовтня у Ризі проти англійського Лондон Лайонс. Вихованець міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпра Данил Хамерман став бронзовим призером міжнародного рейтингового турніру G-клас з тхеквондо ВТФ Ріга Оупен, який фінішував у столиці Латвії Ризі. 11 медалей, 5 золотих, 2 срібні та 4 бронзові завоювали вихованці 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради на чемпіонаті Європи з рукопашного бою серед дорослих, який завершився у німецькому місті Оснабрюк. Дві відзнаки найвищого гатунку у Мурада Гусейнова. Увесь комплект нагород зібрав Артем Гончаренко, золото і срібло у Дмитра Скидана, Макар Сокур став чемпіоном, даруйте, і бронзовим призером. На третю сходинку п'єдесталу пошани зійшли Олександр Первак і Святослав Кулик. Тріумф харківського футболу на теренах Дніпропетровського услід за Колосом з селища міського типу Сахновщина, який став переможцем відкритого чемпіонату Дніпропетровської області, кубок завоював інший представник Слобожанщини «Авангард» Лозова. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну докорінно змінило звичні сфери людського життя, і спорт та футбол виключення не склали. Особливо подібне стосується прикордонних з окупантом території нашої держави, тому потрібно тільки вітати Асоціацію футболу нашої області, яка прихистила і дала можливість взяти участь у турнірах під своєю егідою аматорським командам Донецького і Харківського регіонів.
Два колективи останнього – «Авангард Лозова» і «Колос Сахновщина», подолавши тернистий попередній шлях змагань відкритого Кубка Дніпропетровщини, зійшлися у його фіналі, який приймав стадіон з відмінної якості газоном селища міського типу Магдалинівки.
Дніпропетровщина фактично прихистила наші команди, бо спорт має дійсно безпосередньо продовжуватися, бо наші воїни за те, відповідно, воюють для того, щоб наші діти могли змогу, тобто мали змогу займатися спортом. Тому дійсно сьогодні було таке міні-свято для наших, тобто, команд безпосередньо. І там дуже важливо, що, скажімо так, і власники команд зберегли спорт, і для наших громад, для відновлення це дуже важливо.
Стисла урочиста церемонія відкриття матчу традиційно увібрала в себе виконання державного гімну, який став прологом майбутнього дійства, з подальшим вшануванням хвилиною мовчання пам'яті усіх загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Після чого усіх своїм запальним танцювально-акробатичним виступом потішила команда черлідерів, вихованців тамтешнього центру культури і дозвілля. Далі учасників футбольного свята привітав та подякував усім причетним за його організацію і проведення Магдалинівський селищний голова Володимир Дробідько.
Сьогодні саме свято футбола, найвище свято футбола завітало на Магдалинівську землю. Я хочу подякувати колективу комунального закладу «Спорт для всіх», особливо Клименку Олександру, який підготовив дане футбольне поле і тримає його на протязі всього футбольного сезону. Чудове завершення для цієї спортивної арени було в цьому році для Дніпропетровської області з чудовим футбольним святом. Прекрасний фінал, прекрасний рахунок, прекрасні емоції. Я думаю, що порадило сьогодні і вболівальників, і організаторів, і взагалом всю футбольну еліту Дніпропетровської і Харківської області. Я дуже дякую.
В унісон йому про подібне почергово говорили голова Харківської обласної державної адміністрації Олег Синєгубов та очільник Асоціації футболу Дніпропетровщини Віктор Андрухів. На сам кінець стартовому свистку поєдинку передував виступ лауреата багатьох пісенних конкурсів, керівника будинку органної і камерної музики Антона Чернети. А далі був матч, підсумок якого виявився доволі несподіваним. Про те, що новоспечений чемпіон Дніпропетровської області Колос Сахновщини зазнає тріскучої поразки від четвертої команди його турнірної таблиці, після першої половини зустрічі ніхто і гадки не мав. На полі точилася більш-менш рівна боротьба, втім все у матчі з ніг на голову перевернули 20 хвилин другого тайму. І, віддаючи належне авангарду з Лозової, варто закинути здивування і докір вайлуватим оборонцям сахновців, які у цей проміжок часу через свої індивідуальні і позиційні помилки дали можливість відзначитися дуплетом Співаку. Зрештою, гру ще не було зроблено, Колос проводить низку замін, намагаючись підсилити атаку, а в кінцівці поєдинку вирішує йти ва-банк, але потрапляє в полон. І під завісу зустрічі отримує ще два м'ячі у свої ворота, авторами яких стали Співак. Він оформив таким чином хет-трик і Олійник. У підсумку розпач тих, хто програли, і радість переможців. 4-0 – переконлива і заслужена перемога авангарду з Лозової.
Хотел бы поздравить всех любителей спорта. Все-таки большое дело. Футбол живет, несмотря на эту Агрессию, войну. Это очень большое дело. Спасибо очень организаторам за очень хороший турнир организован. И прежде всего это праздник для людей. А успех — это футболисты выложились на 100%, тут только это.
На початку урочистостей нагородження всім подякував за можливість зіграти у відкритих турнірах Дніпропетровської області голова Асоціації футболу Донецької Олександр Косевич, команда якої «Донбас» стала бронзовим призером змагань. Новоспечений і вже чинний чемпіон Дніпропетровщини та фіналіст розіграшу її Кубка «Колос» Сахновщина мав задовільнитися нині срібними медалями, а золоті нагороди очільник Харківської області Олег Синєгубов вручив іншим своїм землякам з «Авангарду» з Лозової, які сповна продемонстрували статус кубкової команди. А апофеозом церемонії стала мить, коли насамкінець він презентував головний трофей турніру капітану команди, його нового володаря.
Я дуже радий, що Дніпропетровщина стала тим місцем, яке об'єднало декілька регіонів нашої України навколо футболу. Дійсно крутий фінал. Ми побачили не один чудовий гол, була конкурентна гра. І я вважаю, що сьогоднішні фіналісти дійсно є представниками еліти аматорського футболу Харківщини, тому що у фіналі ми бачили саме харківських команд. Я дуже тішу, що саме Дніпропетровщина стала тим містом, де одні з найкращих колективів грають у футбол, розвивають його. І ми з великою радістю будемо проводити такі змагання і популяризовувати цю чудову гру мільйонів.
На завершення дійства традиційне фотографування на згадку, на загальну світлину усіх його головних героїв, учасників і організаторів. А «Авангард» і «Колос» поки що не розлучаються. Цієї суботи, 14 жовтня, на стадіоні Новокодацького молодіжного парку культури і дозвілля нашого міста вони зіграють ще в одному фіналі за суперкубок Дніпропетровської області, який розпочнеться о 15-й годині. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.